Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні я поділюсь з вами всіма тонкощами ось такої красивої та правильної горловинки. Горловинки, яка не буде стягувати ваш виріб ні попереду, ні з боків, ні на плечах, ніде. Горловинка не буде стирчати ось так от колом окремо від вашого виробу. Дуже часто ми бачимо вив'язаний красивий виріб, дійсно дуже і дуже красивий, проте горловинка виконана неправильно. Вона просто стирчить колом, а не є ось таким доповнювальним, прикрашаючим елементом вашого виробу. Проте я сподіваюся, що після всіх моїх пояснень цю горловинку зможе зв'язати навіть початківець. Ось, або закрити, ще є варіант, цю горловинку, я також думала над цим, ось своїм не айкордом, яким же я ділилась з вами раніше. Мені він дуже і дуже подобається, тільки з тієї причини, що він має більш делікатний і плавний перехід ось такого завершуючого етапу, аніж класичний айкорд, тому що класичний айкорд, він більш випуклий. Ось, і мені саме цей момент ось такої округлості не дуже подобається. Тому я і більше люблю свій айкорд за те, що він має більш плаский вигляд і має більш делікатний і завершуючий перехід від основного полотна саме до оформлення горловинки в даному випадку. Також ним дуже класно закривати і манжетики, і виконувати завершення нашого виробу по низу. Дуже і дуже такий хороший спосіб. Можете подивитись у мене також на каналі. Тож, давайте по черзі. Одним із важливих факторів для початку набору петель оформлення горловинки це є спиці. Спиці, а маємо взяти менші від тих, які ми в'язали основне полотно. В даному випадку вони в мене менші всього лиш на нуль сімдесят п'ять. І далі я ділю свою горловинку на декілька етапів. В даному випадку на два етапи. Це центральна частина петель, яку ми закривали, скажімо так, одним махом. І до неї також відносяться такі ж самі у мене невеличкі відрізки по плечам, де йдуть петлі рівненько. Тут ми будемо піднімати петлі кожну, просто кожну кромкову петлю за дві стіночки. Ось покажу вам на краю пройми. Це ось у нас йде кромковий ряд і йде ось така, скажімо так, рядочок із петельок.
І ми будемо піднімати за обидві стіночки нашої кромкової. За обидві. Не за одну її, а за обидві. Тож, це зрозуміло. І далі другий етап цієї горловинки – це етап, де ми маємо ось такі формуючі скруглювальні моменти, які формують наш росток, формують нашу горловинку. І також такий же самий етап є ось іще ось тут в мене. В мене тут дуже красивий росточок, кругла горловинка. Ось так само ось цю частинку ми будемо набирати із кожної кромкової і тієї, яка між ними. Є маленька петелька між ними. Це ось у нас йде рядочок із петельок, крайній кромковий. Ось дві стіночки кожної кромкової і наступна дві. І є та маленька, яка між ними. Ось ця маленька, яка з двох, скажімо так, ниточок. Ось вона. Ми маємо зайти в центр цієї петельки. Тож, ці скруглювальні моменти ось в цих відрізках виробу і також по задній частині, що відноситься і до спинки, ми будемо набирати в кожну кромкову за дві стіночки, наступна, яка між ними, ось ця маленька, так звана ніжечка, не знаю, хто який називає. Далі знову ми набираємо за кромкову, знов за цю ніжечку і знов за кромкову. Тож ми маємо набрати максимально густеньку горловинку для того, щоб вистачило петель для нашої резинки. Я вже це детально пояснювала в попередньому відео, як вив'язати ось і правильно набрати потрібну кількість петель для того, щоб ми мали плавний синхронний перехід до цієї резинки, і вона не стягувала наш виріб понизу, щоб ми мали ось такий красивий завершаючий момент. І там же я пояснюю, як зробити ось такий лайтовий, скажімо так, призбірочку, натяк на збірочку, і всі моменти для того, щоб ви могли вже самі знати, як формувати ось такі моменти за вашим смаком. Тож, ми набираємо максимально густенько і синхронно, рівненько петлі на спицю. Їх вийде чимало. Перше, я вже сказала, для того, щоб виріб не стягувався, ось, і наша резинка була красивою та комфортною. Ще чому ми набираємо багато? Тому що ми беремо спиці менші, від тих, які ми в'язали основне полотно. І далі ми вже в'яжемо резинку. А резинка сама по собі має властивість стягувати наш виріб. І якщо ми наберемо недостатню кількість петель, ось це увага, тоді саме ми і маємо ті випадки, що наше полотно тягне як і по плечам, так і попереду, і ми не маємо ось такого красивого доповнювального елементу нашого виробу. Тож, це ось такий один із важливих моментів. І далі ми маємо правильно закрити цим же еластичним італійським способом нашу горловинку. Не просто мати плаский, добре вже, якщо він не стирчить ось так от вгору, а, наша горловинка, а лежить, це вже успіх. Ось, коли ви будете робити все так, як я вам зараз пояснюю, це зможе виконати навіть початківець, і горловинка у вас буде красивою. А ми маємо ще правильно закрити цим фабричним способом, тому що ми можемо закрити так, що наша резинка буде вивертатись на лицьову сторону, ось, і може ось так мати такий плавний нахил до середини нашого виробу, ось такий так званий красивий нахил, завершаючи доповнення а, нашої резинки. І цей еластичний спосіб, так, фабричний чи італійський, хто як його знає, він має ще сам по собі ось такий дуже красивий край, такий випуклий і неплаский. Він, звісно, комфортний і в носі, ось, і доповнює, додає певного шарму самому виробу. Тож ми маємо ще правильно закрити і не перетягти це закриття. Про все це я розповім. І коли воно буде не перетягнутим, воно завжди буде зручним під час одягання, знімання, носки, ось, комфортним, завжди повертатись до, я можу його, у мене навіть рук не вистачає, наскільки я можу його розтягти, ось, посадити на себе, як завгодно. Просто буде завжди виріб пролітати дуже комфортним і зручним. Ну і, звісно, красивим, доповнюючи ваш образ. Далі ми перейдемо до цього моменту, повернемось трішки назад, коли я починаю піднімати петлі і закривати всі тонкощі такої горловинки. Тож, є такий один важливий момент для майбутньої резинки. Тож, я розділю горловинку під час набору на декілька етапів, а саме, в яку ми будемо набирати. Ось за таким принципом. І я зараз вам покажу. Я вже почала таким чином набирати від центру спинки виробу.
Тож, ось, ось так я беру і набираю ці петельки. І далі йде наступна кромкова. Проте є між ними ще одна проміжна. Ось ми маємо зайти ще в цю так звану ніжечку із двох стінок, ось, і також набрати, протягти петельку. І далі знов кромкова за дві стіночки пров'язуємо. Потім знов ми заходимо, яка між ними, набираємо петельку. Далі знов звичайна. Далі знов іде яка між ними. Ось. Далі знов іде звичайна кромкова. Далі знов яка йде між ними. Ось обов'язково. Далі знов звичайна за дві стіночки. І таким чином ми набираємо до тих пір, поки ми не побачимо, що ми вже дійшли до того участочка, де у нас будуть уже більш щільніші йти петельки, саме ті рядочки, які йдуть рівно. І так само, як ось цей відрізочок, де погончики, ми набираємо цей відрізок попереду. Ось. І тоді вийде такий рівномірний набірний край, початок для вив'язування резинки. Ось петельки мають бути щільно набрані, тому що в мене тут планується резинка. Ось. Тому не прив'язуйтесь до точної кількості петельок по горловинці перед резинкою, а просто наберіть їх рівномірно, щоб потім ваша резинка і горловинка виглядали красиво і охайно. Ось це головний принцип набору петель по горловині. Тож, пров'язуємо одне, набираємо коло цих петельок, ось, і тут воно закінчується. Далі, з наступного ряду, ось з цього місця, я буду пров'язувати один виворітний ряд. І тільки після цього виворітного ряду ми починаємо вив'язувати нашу резинку. В даному випадку це резинка один на один. Одна лицьова, одна виворітна, лицьова, виворітна. Проте бажано би перед цим, як почати вив'язувати резинку, порахуйте вашу кількість петель, щоб після того, як ви наберете ось цей перше коло, не було такого, що у вас якась петелька зайва. Якщо ви набираєте з лицьовою резинку, пройшовши по колу, маєте закінчити виворітною, щоб резинка була синхронна і красива, щоб не вийшло так, що якась петелька зайва або якоїсь не вистачає. Тож, сподіваюся, це зрозуміло, дов'язуємо до кінця. І далі я буду закривати горловинку таким самим способом, як і закрила по низу, еластичним способом, а саме це італійський або фабричний, як його називають, закриття голкою. Набираємо Піднявши ці всі петельки по колу, пров'язуємо наступний рядок виворітний і третій рядочок вже ми починаємо в'язати резинку один на один. Якщо вам подобається резинка два на два, ви можете в'язати резинку два на два і закрити будь-яким способом, який вам більше подобається. Або класичний, або таким, як я закривала низ виробу. І далі потрібно закрити після резиночки, яку ви вибрали за своїм смаком, еластичним фабричним способом, або італійським, хто як його знає, способом голочкою. Ось, як ви вже бачите, я почала закривати, дуже і дуже гарно виходить, так само, як і резинку понизу. Ось, в мене є цей спосіб більш детально на моєму каналі, на світлій пряжі, якщо раптом вам буде погано видно на цьому кольорі пряжі. Тож, останній стібок я ніколи не затягую до кінця, для того, щоб він нам показав петельку. Ось коли ми смикаємо за край ниточки, у нас з'являється петелька, в яку нам потрібно вставляти голочку. І так само з виворітної сторони так само з'являється петелька, тому що вона ховається під час закриття, ви все зрозумієте. Тому я не затягую останній стібочок. І найголовніший принцип цього закриття, щоб вам не складно було і ви не плутались, як і куди вводити голочку. Ось, зараз покажу вам. Ми беремо ось так і зводимо дві лицьові петлі з виворітної сторони, її крайні стіночки однієї і другої. І так само зводимо, ось так як у нас резиночка йде один на один, то виворітна петля завжди ховається. І ось коли ми зводимо дві петельки, то сходяться дві лицьові по лицьовій стороні і так само по виворітній. Коли звести, сходяться дві петельки. Тож ми маємо взяти дві сусідні стіночки цих петель, як з однієї сторони, так і з іншої сторони. І зараз я покажу, як я закриваю ще раз. Тож, ниточка в мене виходить з виворітної сторони, значить тепер я маю перейти на лицьову сторону. І ось так я її смикаю, ось, беру цю петельку. В кожну петельку ми входимо два рази, щоб звести одну стіночку петлі і так само з іншою. Ось. Ось так я ввожу. Цю я, звісно, можу вже зняти, так як вона в нас на ниточки. Ось. І беру сусідню стіночку лицьової петлі. Тож, останню я не затягую, а попередню я вже можу підтягти. І ось таким чином я підтягую вгору, вгору. І бажано би від себе, трішки не затягуючи, щоб зберегти ефект еластичності.
Ось від себе, щоб наше закриття було ось таким охайним та красивим. Якщо ми будемо тягнути ниточку на себе, тож край буде не такий красивий. Ось такий є ще один момент важливий. Тож зараз ми звели дві стіночки, ось, двох лицьових петель по лицьовій стороні. І тепер я її можу зняти, вона буде чекати наступного разу. Я маю підтягти цю петельку, впевнитись, куди я ввожу голочку. Ось так. І ввожу в сусідню стіночку лицьової петлі. Ось так. І тільки тепер я знов підтягую попередню, ось так, від себе, щоб наш край був красивим. Ось так. Знов я її скидаю. Ниточка завжди від нас лежить. І переходжу до переду, підтягла ниточку, ввожу в одну стіночку лицьової і в другу стіночку лицьової. Завжди беремо дві лицьові петельки. І тоді ми ніколи не загубимось і не заплутаємось. Як інколи я чую вверх, вниз, під низ, під верхню, під нижню. Ну, ось такі є моменти. Звісно, кому як легше, проте я акцентую увагу на двох лицьових петлях. Ось так. І вони вже зійшлись. Тепер знов я її знімаю, переходжу на виворітну сторону, підтягую ниточку, і з'явилась наша петелька. Ось вона з'являється. І я бачу, куди вести. Ось так, один і друга стіночка петельки, вже іншої. Ось так, оп, і знов я підтягла. Тепер я знімаю цю зафіксовану петельку і переходжу до наступної. Знов підтягла, і у нас з'явилась петелька. Ось так. Ось за цю ниточку я підтягую від себе. Ось так, трішки підтягли. Ви зрозумієте і відчуєте, коли ниточка спиняється, більше тягти не потрібно. Тож, ось таку невеличку я лишаю петельку, за яку я можу смикати. Знімаю зафіксовану петельку попереду і знов підтягую ця яка з внутрішньої сторони виробу. Ось, і вона у нас з'являється, і ми не загубимось, знаємо, куди ввести голочку. Ось так. Тепер знов я беру, підтягую попередню, ось так. Цю зафіксовану скидаю. І далі знов я підтягну, щоб бачити, куди вести голочку. І наш край був красивим, охайним і еластичним. Ось так, знову підтягую зафіксовану попередню. Цю скидаю. І знов мені потрібно побачити, я трішки підтягну. Ось, і знов з'єдную дві лицьові.
І тепер знов я підтягую. Ось таким чином. Пам'ятаємо, не затягуємо. Нам ця петелька дуже допомагає, коли ми не затягуємо. І знов закриваємо дві лицьові попереду. Ось так, ось ми їх зводимо. Все дуже легко і просто. І ми не загубимось. Ниточка завжди має бути від нас. Тож, я знову підтягую попереднє закриття. Ось, лишаю невеличке вушко і знов переходжу на виворітну сторону. Ось так притримую, щоб відкрити петельку, в яку потрібно зайти. Ось так знов їх звожу, підтягую попереду і знов дві лицьові з'єдную одна з одною і їх стіночки. А попередню підтягую. Тож це насправді дуже легко, нема ніяких проблем. Головне зрозуміти принцип. Ось я вам заакцентувала увагу на цих лицьових петельках, які ми маємо звести. Ось таким чином знову я підтягую від себе, щоб був красивий край горловинки. Цю петельку вже зі зворотньої сторони скидаю, так як вона зафіксована. Знову відкриваю цю петельку, в яку має зайти голочка. Все дуже просто. Ось так все підтягла, скидаю зафіксовану петельку і знову йду на виворітну сторону. Насправді це дуже швидко, я показую трішки повільніше, щоб було зрозуміло. Ось, і підтягую попередню. Тож, я буду сподіватися, що вам зрозуміло. Дивіться, було ми були на цьому, на цій відстані. Ось я починала вам показувати, і як це швидко і дуже гарно виходить. По краю в мене є тут виворітний рядочок, який дає нам такий декоративний елемент. Ось, ви можете його не робити. Тож спочатку я, якщо цікаво, я піднімала петельки густо-густо. Ми маємо обов'язково підіймати густо петельки. А попереду, коли в нас йде рівне полотно, ми набираємо в кожну петельку. Ось, де починається у нас скруглення, а ми набираємо в кожну петельку і між ними, для того, щоб наша горловинка була не стягнутою, ось такою красивою, еластичною, При тому, що у нас спиці йдуть менші, ніж основне полотно, тому ми маємо набирати густенько. Ось, саме в цих моментах, ось де йде скруглення. А тут ми набираємо ось повністю в кожну петельку, як йде рядочок. Ну і позаду також там ми набираємо а, також а, в кожну петельку, і яка між ними, ніжечка між петельками. Тож, сподіваюся, що мій майстер-клас закриття горловинки італійським еластичним способом голочкою вам зрозумілий. Все дуже просто, головне зрозуміти цей принцип. І трішки про горловинку. Як правильно і добре набрати петлі на горловинку. Тож, як я набирала, я підняла по колу петельки. Ось, піднімала я, якщо попереду це горловинка ділиться на декілька етапів в кожну петельку цей відрізок. А той відрізок, де у вас йде скруглення, ви набираєте в кожну петельку і а, яка між ними така ніжечка, ви маєте там також підняти петельку. І так само позаду, де йде скруглення, ось ось цей момент. І повністю позаду ви також набираєте в кожну петельку, і яка між ними, в тоненьку ніжечку. А де у вас йде рівне полотно, так само, як і в мене погони, ось тоді ви маєте набирати виключно саме в цю петельку. Проте звертайте, будь ласка, увагу, може бути ваше полотно, петельки по краю кромкові, трішечки десь більші, десь розтягнутіші. Обов'язково звертайте на це увагу, можливо, потрібно або перехрестити цю петельку, або набрати дві, щоб був набір однорідний. Ось такий цей момент важливий, так як ми беремо менші спиці для неї, ось, ніж ми в'яжемо зазвичай основне полотно, тому потрібно набирати щільненько, щоб горловинка була еластичною, красивою, ось такою, як ми її задумали. І чим менші спиці ви берете, ви маєте густіше набирати петельки, більшу їх кількість по колу. Тоді у вас буде горловинка гарною, не стягнутою, ось еластичною, такою красивою, як ви її зараз бачите. Тож, сподіваюсь, мій досвід вам був корисним. Бажаю всім рівненьких петельок, гарного і легкого закриття, ось, красивих горловинок, красивих виробів, натхнення вам і ем, задоволення від вашого процесу. Це дуже і дуже важливо.